Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про наші улюблені колеуси. Був такий коментар під одним з моїх відео, де пані Олена висловила свою версію, як в мене з'явилась колекція колеусів і який шлях вони пройшли до мене. Тому я вирішила присвятити відео цьому питанню, розповісти про гібридні колеуси, які ростуть з промислового насіння, насіння, яке продається фасоване в квіткових магазинах, і сортові колеуси, які мають назви, чому їх зберігають і розмножують тільки живцями. Я розкажу історію колеусоводства з самого початку, історичні факти, як вони стали популярні в Україні. Надіюсь, в мене вийде донести все, що я хочу сказати, щоб не пропустити якісь важливі речі. Якщо що, то питайте або доповнюйте. В українському неті мало такої об'єднаної інформації, тому ми з вами спробуємо заповнити цей пробіл. На фоні розповіді я буду показувати колеуси зі своєї колекції, в мене авторський канал, і я показую тільки ті рослини, які вирощую. Бажаю всім приємного перегляду. Природні види колеусів ростуть у тропіках, і сама найбільша популяція знаходиться в Індонезії та Шрі-Ланці. Ще у 1853 році голландський ботанік Карл Людвіг Блюм відкрив цей вид, який був назван в його честь – колеус Блюма. Після чого ця рослина потрапила до Європи, а пізніше і до Америки. Садівники та шанувальники рослин схопились за колеус як за щось нове, бо тоді було мало рослин з кольоровим листом та цікавими різноманітними формами. І свого роду лихоманка охопила вікторіанські сади. Була така гонка за колеусами, що нагадувала тюльпанову лихоманку в Нідерландах в 17 столітті. Колеуси були ідеальним вибором для вікторіанської садової техніки, яка називається килимовим садівництвом. Килимовий сад складався з квіткових клумб, викладених у хитромудрих різнокольорових візерунках, які мали бути видно з високого вікна або балкона аристократичного будинку. Листя диких видів колеусів були доволі строкаті та яскраві, але ще не такі, як потім у культурних сортів. Високий рівень генетичної мінливості у колеусів дозволив схрещувати між собою різні види і отримувати нові забарвлення та форми у сіянців. На фоні росту популярності колеусів садівники почали займатися селекцією та виведенням нових гібридів, адже новий незвичний сорт міг коштувати дуже дорого, і за ним так ганялись, підвищуючи ціну, бо всі аристократи того часу хотіли мати самі незвичні екземпляри в своїх садах та оранжереях.
В диких умовах це тропічна рослина, яка росте в тіні дерев, любить вологий ґрунт, має швидкий зріст, розвиток, раннє рясне цвітіння. Селекціонери привчали нові гібридні сіянці до сонця, виводили сухостійкі та сонцелюбні сорти для ландшафтних дизайнів, вирощування на відкритих ділянках. Нові покоління колеусів постійно відбирались та покращувались, розмножувались вегетативним засобом, тобто живцюванням. Так зберігаються всі якості та відмінності сортів. Змінювався час та мода, колеуси легко розмножували живцями, отримали широке поширення, ціна на них впала і колеуси стали доступні і для простого народу. Колеус хоч і багаторічна рослина в умовах тропічного клімату, але в умовах холодної зими колеус не виносить заморозків і взимку його треба тримати вдома в теплі в горщику. Це додавало незручності для зберігання сортів. І вже на початку ХХ століття культура вирощування вегетативних сортових колеусів була втрачена. Колеуси почали розмножувати насінням. Вирощували як однорічник в якості клумбової та бордюрної літньої рослини, але при розмножуванні насінням домінують гени предків і сортові високодекоративні якості втрачаються. Колеус називали крапивкою або кротоном для бідних. Часто така рослина мала сумний та неохайний вигляд. Схильність до стрілкування та раннього цвітіння, після чого рослина витягувалась та мала зіпсований вигляд, робили колеуси непривабливими для приватного садівника. Розведення колеусів возродилося на початку 1940-х років в Америці. Великі агрофірми звернули увагу на цю просту в догляді рослину, покращили асортимент штучним відбором, зробили колеус більш культурним і почали вирощувати в промислових масштабах на насіння. Дешевизна вирощування підняли колеус в топ найрозповсюджених рослин для прикраси міських клумб, парків та алей. Великі тепличні господарства вирощували колеус як сезонну квітку. Промислові колеуси мають яскраву палітру, і в якості насіння їх можна купити в багатьох агромаркетах, наприклад, дуже відома по всьому світу американська серія Wizard. На сьогодні вирощування промислових колеусів дуже популярне і в Європі. Часто їх використовують для вирощування в горщиках і прикрашання ганків та терас. Нова віха в історію розвитку колеусоводства та еволюції колеусів відбулась на початку 90-х років. Селекціонери-ентузіасти вирішили, що ця рослина заслуговує набагато більше уваги та має великий потенціал.
Селекційна робота довготривала, затратна, але дуже цікава і ще розрахована на вдачу, бо щоб отримати щось нове та незвичне, це велика поетапна праця. Декілька поколінь сіянців, відбір найкращих. Селекція – це більш складніше, ніж може здаватись. Це масштабна праця по штучному відбору, багато етапів, з перехресним опиленням різних рослин для отримання нових гібридів з найкращими якостями. Чому з тисяч насіяних сіянців селекціонери обирають одиниці, які, можливо, потім стануть сортами? Тому що з цих тисяч у більшості сіянців будуть домінувати гени більш далеких предків, вони будуть мати прості форми та забарвлення. І тільки маленький процент, одиниці, унаслідують сукупність потрібних генів батьківських рослин. Штучний відбір відбувається по різним якостям, це можуть бути і розмір та звичка зросту, форма та текстура листа, колір, поєднання кольорів, малюнок, контрастність. Потім знов перехресне опилення, дивлячись, які завдання ставили перед собою селекціонери. І чим більше таких етапів, тим більше в наступному поколінні сіянців буде сукупних генів від різних гібридних рослин. Основні вимоги до сіянців, які мали шанс стати в підсумку сортами, це висока декоративність, унікальність, пізніше цвітіння або його відсутність, стійкість до палючого сонця і повторюваність форм та забарвлення при розмноженні живцями, тобто відсутність спортів. Тому відібрані найкращі сіянці ще проходили перевірку на стійкість сортових ознак. У 96-му році вийшла стаття в New York Times, яка була присвячена селекціонерам, які врятували колеус та вивели його в топ рослин. Я прочитала цю статтю і хочу вас познайомити з інформацією, бо це був історичний момент для цієї неймовірної рослини. Це змінюється. Ще 10 років тому лише невігласи вирощували колеуси, і це були несмачні релікти бабусиного покоління. Але тепер колеуси вийшли на перший ряд, і це може пояснити, чому 400 садівників відмовились від прекрасного літнього вечора в себе вдома, щоб відвідати перше свято колеусів Девіда Вірцми. Якщо спитати пана Вірцми, як його вкусив колеус, він відповість: я просто прокинувся одного ранку і почуяв тихий голосок, який мені повторював слово «колеус, колеус». Я не міг його ігнорувати, тому вирішив щось з цим зробити. Зробити щось означало зібрати колекцію із 125 сортів колеусів. І тепер кожен куточок маєтку Френч Фарм в Грінвічі засаджен колеусами. І хоч ця рослина пережила і зліти, і падіння, пан Вірсма впевнений, що час колеусів настав, і судячи по натовпу на його святі колеуса і жадібним покупцям, які платять по $30 за рослину, його інстинкти, схоже, не підвели.
Також садівник Верн Огрен, штат Флорида, який шукав і збирав реликвені колеуси протягом 25 років. Рятунок цих рослин він вважав своїм боргом і на початку 90-х займався селекцією в своїх величезних теплицях, де тримав 500 сортів. Щоб поділитись плодами своєї праці, він відкрив поштовий бізнес по доставці колеусів під назвою Color Farm. Був друкований каталог з пропозицією 200 найкращих сортів. І професор садівництва в університеті Джорджії Алан Армітідж, використовуючи селекційний матеріал, ряд стійких до сонця видів і мутацій, вивів колеуси з виграшним поєднанням міцності та яскравого кольору. Сучасний колеус дуже відрізняється від стародавнього. Він тепер виносить сонце і більше не намагається гарячково давати насіння протягом усього періоду росту, а по своїй екзотичній декоративності становиться справжньою рок-зіркою і прикрасою в саду. Після того, як вийшла ця стаття в Нью-Йорк Таймс і багато людей дізналась про новітні колеуси, джин був випущений із пляшки, популярність колеусів неймовірно росла і взагалі відбувалась з одночасним розширенням рослинного ринку і великого запиту від населення як на кімнатні, так і садові екзотичні рослини. Поява незвичних колеусів надихала інших селекціонерів та дослідників відкрити нові програми по розведенню та гібридизації колеусів, які часто фокусувались на цікавих та складних формах листа. Аграрні компанії підхватили ідею вирощування вегетативних сортів і почався бум патентів. На сьогодні в Америці багато великих компаній, які займаються вирощуванням клумбових рослин, вони мають власні лінії колеусів. Зареєстровано понад 1000 сортів, і селекційна робота і по сей день не закінчується, і випускаються нові серії. Різноманітність колеусів просто приголомшує, і не тільки формою та забарвленням листя, бо в палітрі існують всі можливі кольори та відтінки, хіба що синього пігменту немає, а так всі інші є та їх поєднання. Розрізняються і завишки, і звичкою росту. Одні ростуть вертикально, інші широким розлогим кущем. Є ампільні сорти, великі та маленькі, з крупним листом та з крихітним. Колеуси можна вирощувати влітку на вулиці як в горщиках та контейнерах, так і у відкритому ґрунті. Також колеуси можна вирощувати весь рік вдома на підвіконні або в сонячному місці як кімнатну рослину.
В Україні епоха колеусоманії почалась, коли відома на весь світ наша селекціонер фіалок, стрептокарпусів і колеусів Олена Лебецька із Вінниці самотужки почала збирати колекцію сортових колеусів з різних стран, літала також в Америку і привозила купу дорогоцінних живців. Її колекція нараховувала сотні найкращих сортів, які влюбили в себе не тільки Олену, але й всіх, хто їх хоч раз бачив. Олена Лебецька присвятила життя своїй улюбленій справі. Вона талановитий селекціонер і внесла безцінний внесок в розвиток квітникарства в Україні. Її унікальні сорти зберігаються в багатьох колекціях і радують тисячі людей. Як розповідала сама Олена, вона збирала колекцію колеусів 3 роки і в 20-му році отримала перші сіянці вже своєї селекції. На жаль, Олена по стану здоров'я не змогла далі продовжувати та відійшла від справ. І колеуси розійшлись по Україні к приватним колеусоводам і колекціонерам, які в свою чергу в такий важкий час змогли зберегти більшість цих неймовірних рослин. Це і класичні зарубіжні сорти відомих на весь світ серій Теранова, Under the Sea, Color Blaze та інших, які так полюбились в Україні, а також сіянці і сорти самої Олени. Така різноманітність, така база колеусів – це ще й багатий якісний селекційний матеріал для розвитку вже українського колеусоводства. На сьогоднішній день наші відомі селекціонери Алла Гаврішка-Бабічева, Андрій Парходько зробили такий величезний крок вперед, подарували нам так багато шедеврів, які захоплюють кожного дня все більше і більше людей. Людей, що тягнуться до чогось світлого і прекрасного. Зараз, коли практично всі в стані небезпеки, хочеться хоча б навколо себе створювати щось красиве і чисте та самому контролювати цей процес. У нас в Україні немає реєстрів, патентів для нових сортових рослин, все тримається на ентузіазмі. Але наш реєстр – це народна любов. І ті колеуси, які роками не втрачають популярності, переходять із рук в руки. Оце і є справжнє визнання. Я займаюсь колеусами третій рік. В минулому році було більше 100 сортів колекції, яка складається як з зарубіжних сортів, так і з новітніх українських селекцій. В цьому році я якісь забракувала, придбала багато нових сортів і при вирощуванні буду знайомити вас з характеристиками кожного, бо по картинкам вони всі гарні. А от як ростуть, які мають особливості, розмір, як обрати серед сотні різноманітних варіантів. Чи високі вони ростуть, чи маленькі, підійдуть тільки для вуличного вирощування, чи для кімнатного теж. Мені цікаво спостерігати і відбирати найкраще, а вам залишиться на відео цей досвід.
Я вам обіцяла зробити відеокаталог з назвами та описом сортів, і я надію, що в мене вийде в найближчому майбутньому зайнятися цим відео. Ну що ж, друзі, надіюсь, я розгорнуто відповіла на коментар, відкіля в мене взялись ці колеуси і вся моя колекція. І як багато людей, закоханих в свою справу та світ природи, витратили свій час, сили, кошти, скільки було праці, щоб такі квіточки росли в мене вдома. І це цілий ланцюжок подій, і одна неможливо без іншої. А на сьогодні все. Підписуйтесь, натискайте на дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. Вдячна всім, хто підтримує мій канал. Тримаємось, друзі, допомагаємо ЗСУ, безпеки та затишку нашому дому. Обіймаю вас і до нових зустрічей!